дев'ятого березня Ужгородська молодіжна рада спільно із Падіюном, ініціативою «Жіноче намисто Закарпаття» та коаліцією тринадцять двадцять п'ять Закарпаття провели форум із жіночого лідерства «Лідерки нового часу». Як зазначають організаторки, захід став умовним підведенням підсумків проробленого, а також стимулом рухатись далі, як для представлених спікерок, так і для тих, хто мав змогу надихатись їхніми досягненнями.
Сьогодні наш захід буде складатися з двох частин. Перша – це безпосередньо дізнаємося історію успіхів дівчат, які різного віку, різних напрямів діяльності, але все те, що їх одне з тих, що їх речей об'єднує, це щира любов до власної справи, велика відповідальність і, безперечно, вони є одним із прекрасних прикладів для наслідування в своїх середовищах, для своїх колег і колежанок, безперечно, різного віку.
Серед представлених тем – волонтерська діяльність, молодіжний рух, а також ментальне здоров'я. Друга частина заходу була відведена для нагородження жінок у номінації «Жіноче намисто Закарпаття», а також відзначенню учениць школи безпеки для жінок і дівчаток.
Ми також, так як є коаліціантами тринадцять двадцять п'ять в Закарпатській області, долучилися і будемо брати участь, звісно, у заході «Жіноче намисто Закарпаття». Але наша частинка якраз буде присвячена окремо нашій діяльності, яка в рамках коаліції реалізовується за підтримки Українського жіночого фонду та уряду Королівства Нідерландів. Власне, мова йде про школу безпеки для жінок і дівчат. І сьогодні, як ми так умовно кажемо, відмінниці нашої школи отримують сертифікати, цінні подарунки, тобто ті, хто завершили вже всі заняття.
Захід відбувся на базі Падіюну та був відкритий для усіх бажаючих.
Я студентка УЖНУ, також учасниця школи безпеки з громадської організації «Мегасоціум». Долучилася, дізналася з Фейсбуку. Мені це, мене це зацікавило, так як я навчаюся на спеціальності соціальна робота, безпосередньо воно відноситься, є дотичним до моєї майбутньої професії, на того, кого я навчаюся. Мені було приємно, що до школи долучили волонтерку з Червоного Хреста, вона нам розповідала за надавання першої допомоги. Так як я є волонтеркою, але іншого напрямку, то все мені приємно було, що з нашої організації я знаю, що вони кваліфіковані і вони знають свою справу.
Відео прямої трансляції з форуму можна переглянути на фейсбук-сторінці Ужгородської молодіжної ради.